Радий вітати вас, ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Сьогодні в вашій увазі я представлю дійсно особливу модель. У мене завжди гарний настрій, коли до нас доїжджають лімітки. Це саме сьогодні такий день, коли ми вас можемо трішки здивувати. Сьогодні на огляді лімітована модель. Це Seiko в колаборації з японським художником, ілюстратором Kosuke Kawamura, який живе в Хіросімі. Ось така от коробка оформлена в стилістиці самої моделі. Є отакий буклет або постер, який нам каже про відголоски цієї моделі. Це ретро-модель, яка була зроблена ще раз за мотивами моделі Time Sonar 1970 року. Ось ми бачимо тут в прямокутничках референси, і вони ссилаються на те, що було історично взято з цієї моделі, у яких частках корпусу циферблату безелю вони сюди щось вставляли. Ось тут є деякі технічні характеристики. Я вас не здивую, ви бачите, так, це корпус SKX, це вже нова п'ятірка. Вона йде з 100-метровим водозахистом. І зараз я відкрию вам коробку, і ви подивитеся. Ось такий постер, трішки на ньому сфокусуємося, тому що він того вартий. В нас сьогодні оця модель на огляді, ще є отака модель, вона йде в поставці з нейлоновим ремінцем НАТО, її виробляють всього 500 штук на світ. Ця модель, яка в нас, їх 3000 на весь світ. Модель з таким темним циферблатом і синім. Вона була розпродана менш ніж за добу. Ну, я думаю, що ця також нам пощастило. У нас є їх декілька, і ви знаєте, у нас є вас чим здивувати з приводу номерів. Так, ось ми подивилися на буклет, і давайте вже переходити до самого годинничка. Ось тут його автограф цього художника. Він також на задній кришці і на застібці. Зараз я вам покажу. А в мене був клієнт, який зауважував на те, що ми йому відправили Seiko Monster, і там відклеювалися ось ці от заводські Наклейки, бачите, годинник новий, дістав я його рази три максимум, і вже це Seiko. Ну, тобто, отака ситуація вона є і відходить вже. Тобто, це, ну, ніякий там вітринний варіант, це особливість основи цієї клейкої на захисній плівці. Давайте подивимося. Знайома всім п'ятірка, монументальна SKX 007, 009, 011 з помаранчевим був. І ось вже вони там експериментують і з кольорами, і з циферблатами, і з безелем. Тобто можна зараз на будь-який смак, колір обрати собі варіанти і по ремінцю, і по іншим всім рішенням і відтінкам. Це дійсно незвичайна модель, вона мене особисто дуже захопила тим, що я не бачив нічого подібного. Я коли готувався до огляду, я поліз дивитися, що ж там було в 70-х, цей Time Sonar, і там він був в звичайному в корпусі, який був притаманний на тому часі, і він також був з прозорим циферблатом. Тобто ми з вами тут бачимо два барабани. Приємно, що один з них це день тижня, він дублюється саме японською, тобто бачимо англійський. І ось так це виглядає, якщо вийняти до першого положення, і ми можемо змінювати і бачити зміну на очах. Це дуже круто. Я вам скажу, на тій версії, яка 500 штук лімітована, тут він більш сірий такий колір, і там ти не бачиш цього, це треба придивлятися. То тут все видно дуже-дуже гарно. Ось, бачимо іерогліф, змінюється на англійський, і ось у нас йде календар. Ось у нас на циферблаті є така відмітка 0, це дуже символічно, відлік з нуля. Люмінофор з циферблату прибрали, його нереально реалізувати, щоб він був повністю прозорим, ми б з вами не побачили б барабани. Його залишили виключно на каплі безеля 12 і на стрілках хвилинний та годинниковий. Безель, як завжди, односторонній, він повертається, м'ягенький, приємний безель. Всередині 4R36 калібр, запас ходу маленький 41 година. І Щось там блогери закордонні кажуть, що попадає безель в 12. Це фетиш наших і клієнтів, і мій особистий. Ну, тут треба вже дивитися під разним положенням камери. Так, що в нас тут ще? Дивіться, ось така от історія на застібці, тобто ми бачимо автограф. І в нас є позаду на кришці, вона прозора, але темна. Ліміт 3000. Серійник я навмисно скрив. Його знає людина, яка буде купувати цей годинник, і її це дуже потішить. Корпус, він такий матовий, ви знаєте, з таким цікавим, ну, тиснення ні, це не шкіра, але він має свій якийсь унікальний узор. Ось бачимо, так? Ось таким чином. Те ж саме стосується браслета. З приводу самого циферблату, художник це він експериментує вже десь з 2000-х років. Він робив роботи свої в графічних редакторах, у фотошопі. І зараз, наскільки я цікавився, в нього стиль там він на рваному папері відтворює своє бачення художнє будь-чого. Вони трішки люди по-хорошому такі відлітаючі. І ось цей художник, він мав багато колаборацій з японськими брендами, з G-Shock, також був там Adidas, з багато ще в нього було співпраць з брендами одягу і так далі. Тобто, це відображення його стриманого кон'юнктурної текстури на циферблаті, яка така, бачите, трішки туманна. Ефект розмитнення. Нагадує малюнки Kawamura. І ось вони таке от намалювали. Ось ми бачимо роздільну поділку від 0 до 25 хвилин, тобто 35, якщо на іншу сторону дивитися. В цілому по характеристиках не буду втомлювати, все як завжди у Seiko Hardlex. Розміри 42,5 це діаметр, від вушка до вушка 46. Повторюю, ця версія це 3000 штук і є така ж сама з темним циферблатом. На цьому боці їх всього 500 штук.
Це ретро, це відголосок історії, яка буде надалі дуже-дуже багато часу ще крокувати у Seiko і нас повертати до минулого. Дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Давайте я зараз надіну на руку і ви подивитеся, що ми маємо і як це виглядає. Так, те, що я й казав, ось бачите, 17 сантиметрів зап'ястя. Чудово сідає і гармонічно мені пасує. Це канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. Тримаємося і до зустрічі!